Вона була неточною. Удар із порожніх воріт відбуває зараз. Удар на місці. Домбровський. Калінкос. Ярмошенко. Але встигає вийти з воріт. Іван Малий, ще одна атака від Лінкос. Стійка добивання від Гераскевич прискорюється, тягне м'яч правого флангу, передає передачу хорошу віддає, але як же зараз Юхименко. Гераскевич обігрує легко свого опонента, пробиває. Дуже так вдало грав Олександр Продовжує Тернівський, пробиває, рикошет, і м'яч влітає. Терніцького дуже такий великий вплив має на гру. Мастер Транс. Удар у ближній верхній кут на місці. Домбровський. Удар. І за межами карного майданчику зараз зіграв голкіпер. Цікаво, якого кольору буде картка. Голкіперський вилучення в Мастер Транс. І Транс. Удар і забиває Гераскевич. А тут навіть не факт, що простріл від Сахнацького. Виходить з воріт голкіпер. Зараз ще потрібно, до речі, друзі, розібратися. Момент забиває Мастер Транс. Удар від Гераскевича перед собою відбиває голмен для того, щоб втікти. 2 в 1. Сахнацький прострілює і не забиває. Юхименко. Гераскевич. Мішає гравці Лінкос, їх можна зрозуміти. Простріл. Юхименко на Гераскевича. Гераскевич пробиває, відбиває удар.